Всім привіт, друзі! З вами Вінтерфелл на зв'язку. Зараз ви побачите частину того, про що говорили на конференції з розробниками. Але зараз я вам хочу ще сказати, щоб ви протиснули вподобайку та підписались на мій канал, а ще написали коментар. Робити ще такі відео з наступних конференцій з розробниками. Можливо, зробити прям повне відео, скільки ця там конференція проходила, годину, півтори, щоб ви могли дізнатися усю інформацію. Пишіть обов'язково відгук, відгук про це під відео. А ще хотів би вам сказати, що ви заходили в мій telegram, там часто новини, конкурси круті, спілкування через чат, усі посилання в описі відео. До речі, а хто ще не розпочав грати в Ukraine G T A? Ви можете завантажити гру за посиланням, знову ж таки, в описі під відео. Там також є промо мого каналу. Усім приємного перегляду.
Прокурор Андрій Тимків. Тимків, вибачаюсь, якщо неправильно.
Давай, так, є.
Алло, добрий вечір.
Добрий вечір, у вас є хвилина.
Добре.
Добрий вечір.
Е, не знаю, чи тільки у мене така ситуація. Заходячи в гру, у мене зразу викидає в вікно при під'єднатися до ігри. Ну, у мене просто навіть не заходить воно, банально. Загрузка йде і зразу воно викидає мене.
М, якась помилка, давай.
Дивіться, давайте я всім, всім зараз розкажу.
Мгм.
Е, насправді ми недавно, десь неділі дві назад, створили технічну підтримку, яка в реальному чаті, до вас підключається реальний оператор, і вона вам допоможе зі всіма вашими проблемами. Там сидить команда досвідчених фахівців технічної підтримки, яка відповість і допоможе вам зі всіма питаннями від, від того, як включити комп'ютер, до того, як підключитися до серверу і там, не знаю, заробити гроші. Зі всіма питаннями вам допоможуть. Е, В Телеграмі це Ukraine G T A Bot. Також ви можете зайти на наш сайт, справа знизу у вас буде, е, у вас буде таке, така іконочка Телеграму, задати питання, і туди, будь ласка, задайте питання, вам там допоможуть, я думаю, сто відсотків.
Ні, ні, вибачайте, вас переб'ю. Це навіть не банальне питання. роз- Суть в тому, що я все нікнейм, все у мене чітко. Е, ігра в мене вже чиста. Заходячи, в мене і загрузка йде, з авторизації, я нажимаю авторизуватися, і мене воно знову викидає.
М, За цьому питання, будь ласочка, в техпідтримку, вона там з вами поспілкується.
Така в мене проблема.
Вона з вами хоч е, зозвониться, поспілкується з вами і в цьому питанні поможе.
Добре.
Е, обов'язково. Е, так, насчет підтримки Захар вже з- вам відповів, дякую. Тоді давайте, тут було дуже коротко, давайте тепер останнього тоді.
Дякую.
Давай також. Е, так, шановні, давайте, хто хоче зараз, піднімайте, піднімайте руки.
Давайте я виберу одного якийсь. Так, а вон один є.
Так.
Що? А, а, о, є.
Дань, Даня хоче ви. О.
Так, давай. Привіт, тебе хвилина є.
Алло, да, усім добрий вечір. Так, я ваш медіапартнер Колін Мейсон.
Доброго.
Дивіться, я хотів запропонувати систему банків. Дивіться, а як вона буде реалізована? Я пропоную, щоб було кілька банків. Можна зробити, допустимо, монобанк і приватбанк. І щоб це було не просто там банки, а щоб можна було всередину заходити, можна було, як в реальному житті, знімати кошти, класти. І щоб була система оце депозитів. <clears throat> Це перше. І друге, з приводу бізнесу, щоб ви на кінець вже зробили, щоб можна було всередину заходити, як в реальному житті. Я не знаю, наскільки це реально в ем те а реалізувати, ну хоча б, щоб всередину можна було заходити, скуповуватись. Банально, щоб якісь ен пі сі там касири були, я не знаю, там охоронці, ну, плюс-мінус таке от. <clears throat>
М, Дякую за звернення. Щодо по второму питанню. Е, Це вже є, це вже є на новій карті. Е, В будь-який магазин, в любе АТБ можна зайти, там стає ен пі сі, який вам продасть е, продукти, поспілкується з вами, ви там зможете е, з ним ем, розрахуватися. Щодо банків ми вже відповідали. Е, Стосовно, що така система буде, вона буде дуже цікаво. М, Дуже цікаво в тому плані, що вона буде багатофункціональна. Е, буде і е, переводи інших гравців, зняти кошти, взяти в кредит, депозити, криптовалюта. Це все зараз тільки ми продумуємо та вирішуємо. Дякую, що звернулися. Е,
Ну і дивіться, ще одна ідейка така.
давай.
От у нас, ну, теж парочку. Дивіться, можна було б додати в телефон, ну це ми з другом придумали, типа, знаєте, як є в реальному житті, типу о ел ікс, щоб можна було, ну, типа, як в вигляді ес ем ес чи сайт, щоб люди викладали не тільки в об'яви, а сайт такий був, типа, в телефоні зроблений. От. Ну і можна було б систему радіо ж не просто зробити, а як окрема фракція, щоб хтось ці об'яви редагував і вів, типа, ефіри.
Мгм.
Через мікрофон там балакав, ну, плюс-мінус як в реальному житті, щоб можна реалізувати було. Не знаю, наскільки реально ж так в ем те а все ж таки.
Мгм.
<clears throat>
Е, добре, дякую. Стосовно O L X в телефоні, гарна ідея, її записав. Дуже добре. Так, тоді отримайте нагороду п'ятсот донатів за свою пропозицію.
<clears throat>
Е, дякую.
Так, дякую.
Е, так, е, шановні, на жаль, ми маємо закінчуватися. Е, ми зараз підемо далі співпрацювати, працювати, робити ці системи. Е, передивимося ще список. Список багатий, список зараз у мене складає з двадцяти п'яти пунктів. Це щодо виправлення якихось багів, які вам не подобаються, і стосовно нових систем, які ви запропонували. Усі, хто запропонував нові унікальні системи, отримали свою винагороду у вигляді донат-валюту.
Е, хотів дещо спитати у всіх зараз, е, як ви ставитесь, е, так, давайте, як ви ставитесь до такого нового формату, що ми там будемо там кожну неділю-дві будемо так от збиратися, созванюватися в Дискорді, ви будете казати нам пропозиції, баги, покращення щодо функціоналу. Якщо згодні, пишіть плюс, якщо не згодні, мінус.